Знання цього факту про власників житла, яке ви плануєте винаймати, убереже вас від ризику втратити марно свої кошти, час та нерви. Мене звати Марченко Тетяна, я професійний рієлтор з юридичною освітою та досвідом роботи майже чотирнадцять років. І сьогодні про оренду житла. Уявіть ситуацію, що ви на сайті знайшли привабливе для себе по ціні та стану житло від власника. Домовились на перегляд. Вас зустрічає один власник. Ви маєте перед оглядом житла перевірити правоустановчі документи та документи, які посвідчують особу. Переглянувши правоустановчі документи, ви повинні з'ясувати, скільки співвласників в цьому житлі, тому що згоду на оренду житла мають давати усі співвласники. Вони можуть чітко бути зазначені у правоустановлюючих документах, або ж може бути титульний власник і прихований. Зазвичай це подружжя. І обов'язково маєте прописати договір, який врегулює ваші відносини та захистить права обох сторін. Складно? Я рекомендую, звертайтесь до професіоналів, ріелторів або ж консультуйтеся. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, пишіть в директ, і я відповім на усі ваші питання.